Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на занятті ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні пропоную познайомитися з деякими птахами нашої місцевості. Ось горобець, горобчик. Він маленький, сіренький, крильця та хвостик у горобця руденькі. А ось голуб, він сірий, сизий, голівка та шия у голуба зеленкуваті, блискучі, лапки у голуба червоні. Це ворона, вона велика, у ворони пір'я переважно сіре, а голова, крила та хвіст ворони чорні. Дзьоб у ворони ну дуже міцний. Погляньте, горобець маленький, а ворона велика. У голуба дзьоб тоненький, а у ворони товстий. У горобця лапки чорні, а у голуба так червоні. У горобчика крильця руденькі, а у ворони чорні. А зараз ми з вами поспостерігаємо за горобцями. Погляньте, які пташечки перед вами. Правильно, це горобці, горобчики. Як поводяться горобці? Вони спокійні, нерухомі чи жваво рухаються? Розкажіть, що роблять горобці? Чим зайняті ці пташки? Горобці ходять чи стрибають? Дітки, а ви знали, що горобці не ходять, вони стрибають та літають. І роблять це зграйкою дружно. Звісно, кожна пташка по-своєму красива, гарна. Ми милуємось польотом птахів. Нам цікаво спостерігати за тим, як вони їдять, рухаються. Приємно чути пташиний щебет, цвірінькання горобців, туркотіння голубів. Але пташки, дітки, не тільки є окраса нашого рідного краю, ще вони дуже корисні. Вони знищують шкідників, комах, гусінь, і тим самим вони бережуть наші дерева. Тож птахи наші друзі, пташок потрібно берегти, не треба їх лякати, руйнувати їхні гніздечка, а краще допомагати їм, підгодовувати їх. Дітки, а зараз пропоную пограти в гру «Дізнайся, чий це голосок». Вам потрібно упізнати голоси птахів. Хто це – горобець, ворона чи голуб?
Чий це голос? Так, це цвірінькає горобчик, його голосок дзвінкий, веселий. Яка пташка так каркає? Звісно, це ворона. Каркання ворони голосне, хрипкувате. А це який птах подав голос? Правильно, це голуб туркоче так. Тихо, приємно, спокійно. Голос голуба ніби заспокоює нас. Дякую вам, малята, за увагу. Пригадайте, з якими птахами нашої місцевості ми познайомились. Так, з горобцем, голубом, вороною. А які правила поведінки з птахами ми знаємо? Так, не лякаємо птахів, не руйнуємо гнізда їх, а краще підгодовуємо їх. Тож, малята, піклуйтесь про наших пірнатих друзів. А я кажу вам до зустрічі!